Гаррісон Форд і Каліста Флокхарт розлучилися після його зізнання про проблеми з 'Staying in Love'. Любов після сімдесят, Гаррісон Форд, Каліста Флокхарт та урок для тих, хто вірить у довгострокові стосунки. Останнім часом у новинах багато говорять про Гаррісона Форда та Каліста Флокхарта, і, зізнаюся, ця історія викликала у мене неоднозначні почуття. З одного боку, приємно бачити, як люди, які досягли певного віку, зберігають пристрасть і прихильність один до одного. З іншого, откровення Форда про складнощі підтримки любові змушують задуматися про природу довгострокових відносин і про те, наскільки складно буває зберегти іскру, коли навколо стільки спокус і змін. Я пам'ятаю, як в молодості вважав, що любов – це щось просте і зрозуміле. Закохався, одружився, і все буде добре. Але життя внесло свої корективи. Я одружився в двадцять п'ять років, і, як виявилося, двадцять п'ять років – це зовсім не термін, щоб пізнати людину до кінця і залишатися з ним в гармонії. Розлучення стало болючим уроком, який навчив мене цінувати щирість, взаємну повагу та постійну роботу над собою. Історія Форда і Флокхарта, особливо його слова про те, що проблема полягає в тому, щоб залишатися закоханим, здаються мені надзвичайно правдивими. В молодості ми часто ідеалізуємо любов, вважаючи, що закохавшись одного разу, можна бути щасливими назавжди. Але час йде, змінюються обставини, з'являються нові інтереси і цілі. І якщо не докладати зусиль, щоб підтримувати відносини, любов може згаснути. Форд, очевидно, це розуміє. Він зізнався, що був одружений тричі, і пожартував, що одружився все своє життя. Це не робить його поганою людиною, а скоріше підкреслює складність любові та шлюбу. Важливо пам'ятати, що любов – це не статичне почуття, а динамічний процес, що вимагає постійної роботи і самовіддачі. Мені здається, що в словах Форда є глибокий сенс. Він говорить про те, що любов – це не тільки пристрасть і романтика, а й здатність підтримувати один одного у важкі моменти, плекати відносини і не допускати помилок. Це вміння бути поруч, коли потрібно, прощати недоліки і радіти успіхам партнера. І, звичайно, не варто забувати про фізичну складову. З віком привабливість змінюється, з'являються нові проблеми зі здоров'ям. Важливо вміти приймати партнера таким, яким він є, і знаходити нові способи близькості та близькості. У контексті церемонії вручення премії Еммі, де Форд був помічений з актрисою Еллі Макбіл, а пізніше перервав вечір, можна лише припускати, що відбувається в його відносинах з Флокхарт. Але, незалежно від того, що призвело до цього, я впевнений, що обидва цих людини заслуговують щастя і поваги.
Нещодавно я читав книгу про довгострокові стосунки, в якій автор стверджував, що запорукою успіху є постійне самовдосконалення та вміння адаптуватися до мінливих обставин. Він наводив приклади пар, які пройшли через кризи, але змогли зберегти любов завдяки своїй готовності змінюватися і працювати над собою. Мені здається, що це дуже важлива порада. У відносинах не можна стояти на місці. Потрібно постійно вчитися один у одного, відкривати нові грані особистості і знаходити спільні інтереси. Це допомагає підтримувати вогонь у відносинах і не дає їм перетворитися на рутину. І ще один момент, який мені здається важливим, це вміння цінувати маленькі радості. Не потрібно чекати особливого приводу, щоб висловити свою любов і вдячність. Можна просто сказати «я тебе люблю» або зробити приємний сюрприз. Ці маленькі жести допомагають підтримувати тепло і близькість у відносинах. Я згадую, як на початку наших відносин з нинішньою дружиною ми намагалися щовечора говорити один одному компліменти. Це була проста, але ефективна практика, яка допомагала нам відчувати себе коханими та цінованими. На закінчення, історія Гаррісона Форда та Калісти Флокхарт – це нагадування про те, що любов – це не казка, а робота. І навіть якщо відносини проходять через важкі часи, важливо не втрачати надію і продовжувати боротися за своє щастя. Любов після сімдесят – це не виняток, а скоріше підтвердження того, що любов може бути такою ж сильною і глибокою, як і в молодості. Головне – бути готовим докладати зусилля, щоб підтримувати і розвивати. Ключова думка – любов – це не статичне почуття, а динамічний процес, що вимагає постійної роботи і самовіддачі. І, звичайно, не варто забувати про те, що кожна людина унікальна, і те, що працює для одних, може не працювати для інших. Важливо знайти свій власний шлях до щастя і будувати відносини, які будуть відповідати вашим потребам і цінностям. Сподіваюся, ця стаття надихне вас оцінити свої стосунки та працювати над тим, щоб зробити їх ще міцнішими та щасливішими.